Військовозобов'язані, яких раніше визнали обмежено придатними до 5 лютого, мають повторно і без попередження ТЦК пройти військово-лікарську комісію. Інакше будуть зобов'язані заплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Він нагадав, що згідно з діючим законодавством скасовується термін «обмежено придатний», а також закріплюється, що впродовж 9 місяців з моменту набрання чинності законом ті особи, які були раніше визнані обмежено придатними, зобов'язані повторно пройти ВЛК, щоб визначити, чи вони придатні чи ні до військової служби за новими нормами.